Шановні
Іра, батя вийшов чи ні? Ще ні?
просимо бути обережними на воді. Просимо бути обережними на воді. Будьте взаємно уважними, дотримуйтеся правил безпеки, поводження на воді. Свята водице, тобі іскриться промінчик раю, мудрість Синаю, йорданська воду, ісціли вроду, душі і тіла, що променіла. Богояви нам, не херувимам, простому люду, під страхом суду, купелі з криги писання з книги, стихій царице, Христа водице, подвиг предтечі завдай на плечі, благослови і освяти наші хрести крізь час нести. Всіх вертепів розпочнуться саме зараз біля ватри на відкритій сцені відпочинкового осередку Яворівського національного природного парку у селі Верестиця.
Як ти? Ну, який він класний.
Колядок нам заспівають дитячий колектив села, керівник Ольга Гонуляк, вертеп села Поріччя, вертеп села
Зараз ти мені зараз труси. Потримай.
Та чекай, чекай, чекай.
Підрясне, аматорський колектив села Підрясне
Як так дінеш?
Тримайте двоє.
«Калина», вертеп селища Івано-Франкове
Ну та Галя, тут відкрито, ерунда.
Я прикрию тебе цим
Ладно.
та ансамбль народної пісні і музики «Янтарні джерела» з
парасолою.
На.
міста Новояворівська.
Да.
Ну?
О-о.
Прикол! Та ти що? Там Крупського ближче хата. Давай мені футболку, я вдіну. Давай, Рош.
Оп.
Ти хоч пощелкав мене?
Я не щелкав, я знімав.
А, він не щ...
Як я маю тебе